Hello everyone! Всім привіт! Сьогодні у нас виконання вправ. Вправ на повторення. Уважно слухайте пояснення перед кожною вправою. Після кожного пояснення з'являтимуться слайди з вправами. Ставте на паузу відео та виконуйте вправи. Починаємо наше виконання вправ із вправи п'ятої на сторінці 119. Listen and choose the correct words. Прослухай та вибери правильні слова. Отже, у нас з вами буде діалог in a clothes shop. Ви його прослухаєте, і вам треба буде вибрати одне слово з двох виділених і записати одне слово з двох виділених. Отже, слухаємо текст.
Page 119, Task 5. Listen.
In a clothes shop.
May I help you?
Yes, I'm looking for a sweater.
What colour?
Red.
Here you are.
How much is it?
€20. Do you like it?
Yes, it's perfect.
You can pay at the cash register.
Thanks.
Отже, виконуємо вправи на повторення. Дивимося уважно. У нас з вами є слова fresh, pancakes, cream, chocolate, donuts, cake. Є малюнки. Вам треба підписати кожен малюнок. For example, наприклад, малюнок номер 1. Strawberry. Що це в нас з вами? Це pancakes. Отже, strawberry pancakes. Ви записуєте в зошиті 1 strawberry pancakes. Далі ставите 2 vanilla, пишете vanilla і вибираєте із слів в рамочці, що ж це таке. Потім ставите 3, пишете a piece of cheese. Що у нас намальовано? Вибираємо із слів в рамочці і підставляємо. Отже, таких у вас буде 6.
Exercise 5. 2. Find the names of five products. Знайдіть назви п'яти продуктів. Отже, перед вами кросворд. Поставте на паузу та знайдіть тут 5 назв продуктів. Записуємо в зошиті crossword і шукаємо назви 5 продуктів. Ставимо на паузу і шукаємо, записуємо. Записуємо в зошиті Exercise 1 Food. Це ви бачите з лівої сторони. І записуємо речення. Ставимо на паузу. Записуємо вирази, вибачте. Наступна вправа. Match the words with their definitions. З'єднайте слова з їхніми тлумаченнями. Отже, давайте подивимося. У нас з вами є вирази, а ось тут їхнє тлумачення з правої сторони. Very tasty – дуже смачний. Англійською мовою це буде delicious – смачний. Two. Milk, butter, cheese – молоко, масло, сир. Що це таке? Це у нас з вами dairy products – молочні продукти. Отже, ви записуєте, ставите 1, пишете і delicious. Ставите 2, слова не записуєте, ставите 2, пишете C dairy products. І далі третє, четверте, п'яте, шосте і сьоме речення. Переходимо до наступної вправи. Fill the sentences with a or some. Для цього вам треба згадати, що таке злічувальні іменники і незлічувальні. A ставиться перед іменником в однині. I always have a sandwich. Один сендвіч. And some tea for breakfast. І чай на сніданок. Ми пам'ятаємо, що слово some не перекладається, як правило, але означає невелику кількість. Tea – це незлічувальний іменник. Отже, ви записуєте вправу, пишете 2 і речення не записуєте, пишете тільки слово, яке ви вставили в речення.
Отже, пишемо в зошиті. Exercise 1 match. Записуємо 1 і delicious. Ставимо 2 C dairy products. Ставимо на паузу і виконуємо вправу. Записуємо в зошиті. Exercise 2 A some. 1 A, some. 2. Що ви виберете, A чи some, і записуєте. Речення переписувати не потрібно. Переходимо до наступної вправи. У вас є 6 малюнків. Це магазини. Вгорі ми бачимо з вами рамочку, в якій написані ці магазини. News agents, bakers, clothes shop, butchers, greengrocers, chemists. Отже, ви записуєте, ставите 1 і пишете назву магазину. Bakers. 1 Bakers. Далі ставите 2, дивитеся, що у нас там з вами є, і вибираємо назву магазину. Greengrocers. 2 Greengrocers. 3, 4, 5, 6. Отже, виконуємо ці вправи. Наступна вправа. Use the names of the shop from exercise 1 to complete the statements. Використайте назви вправи першої, ось ці назви вправи першої, для того, щоб закінчити речення. For example, наприклад, we buy bread, buns and cookies at the bakers. We buy vegetables and fruit at the. Ми купуємо овочі і фрукти в і вибираємо. We buy meat, chicken and sausages at the. М'ясо, курка і сосиски. We buy medicine, toothpaste and shampoo. We buy newspapers and magazines. We buy jeans, sweaters and dresses at the. Отже, що ви пишете в зошиті? Пишете один і слово, яке ви вставляєте. Bakers. Два і слово, яке ви вставите. Three і слово, яке ви вставите. Вправа третя.
Complete the sentences with the words from the box. Закінчте речення із словами з рамочки. Отже, в нас з вами є news agents, cabbage, tin, flour, butchers, jar, carrots. Уважно читаємо речення і підставляємо. My granny bought a bag of flour to bake a cake for my birthday. Чому я вибрала слово борошно? Та тому, що мені треба пекти торт. Отже, my granny bought. Отже, ви так само записуєте. Пишете один і пишете слово, яке ви вставили. 2. My mother asked me to buy a and kilo of at the green grocers. Згадуємо, що таке green grocers, і потім вибираємо слова. У вас буде записано 2 і слово через кому ще слово. Отже, записуємо в зошит Exercise 1 Shops. І записуємо 1 Bakers, 2, 3, 4, 5 і 6. Тільки назви. Ставимо відео на паузу і виконуємо. Записуємо Exercise 2 Match. І пишемо 1 Bakers, 2, який це буде магазин, 3, який магазин. Ставимо відео на паузу і виконуємо. Записуємо Exercise 3 Shops. Вправа 3 магазини. Пам'ятаємо, речення не переписуємо, тільки те, що вставляємо. Вправа 4. Exercise 4 Shops. Match the parts of the sentences. З'єднайте частини речення. У вас є 6 речень. Перша половина речення і AB друга половина речення. Вам треба знайти, чим закінчується кожне речення. 1. If you want to buy sugar or rice, якщо ви хочете купити цукор чи рис, you can go to the grocers. Ви повинні піти у бакалію. Отже, ви записуєте, ставите 1, а напроти ставите тільки буквочку. Буде у вас 1 і. Далі читаєте речення Supermarkets use.
Супермаркети використовують. Ставите 2 і шукаєте із правої колонки те закінчення, яке підходить. Записуємо в зошиті Exercise 4 Shops. Ставимо на паузу і виконуємо вправу.